Вуличний тренажер від Interatletika, тренажер "Бруси". Зміцнює м'язи верхнього плечового поясу з акцентом на м'язи трицепса. Ця вправа є досить важкою, я покажу більш легкий варіант. Заходьте на тренажер, ставайте на верхню підставку. Розташовуйте руки таким чином, щоб коли будуть згинатися лікті, ліктьові суглоби дивилися більше назад. З видихом піднімаємось. Вдих, згинаємо лікті. Видих, піднімаємось. Якщо недостатньо сил у м'язах рук, в цьому варіанті ви страхуєте себе м'язами стегон і сідниць. Виконуйте вправу до приємного напруження у м'язах рук. Сходьте акуратно, і через деякий час ви будете готові зробити більш важкий варіант. В повному варіанті старайтесь виконувати вправу без ривків, м'яко розгинаючи і згинаючи лікті. Основне навантаження робіть на видиху, коли лікті розгинаються. Сходьте з тренажера повільно і спокійно.